Так, ну що ж, давайте з прикладу почнемо. Де моя крейда? Так. Що в мене тут написано? От є в нас якась підстановка пі. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так? А тут буде три, один, сім, вісім, п'ять, дев'ять, два, чотири, шість. Коли я пару років тому цю лекцію готував, знаєте, наскільки складно згенерувати якісну випадкову перестановку? <laughs> Що людина не генерує, то або розпадається в цикли довжини два, <laughs> або типу половина точок нерухома, або ще якась фігня. От. Ну тут я намагався щось зробити. Значить, таку підстановку ми можемо подати у вигляді композиції циклів. Ну, найбільш стандартним методом. Да? Починаємо з одинички. Який елемент переходить одиничка? В трійку. Так? Тому наступним елементом циклу буде три. Трійка переходить в сім, сімка переходить в два. Двійка переходить в одиницю, цикл замикається. Вот. Далі. Значить, одиницю, двійку, трійку задіяли. Наступна четвірка в нас є. Да? Четвірка переходить у вісімку. Вісімка переходить у четвірку. Цикл замкнувся. Окей. Далі у нас п'ятірка. П'ятірка нерухома точка. Її дуже часто просто не пишуть. Ну, давайте ми її зараз теж не напишемо. От, тому що ну, вона нічого не робить. Так? Вона в усіх цих циклах п'ятірка буде нерухомою точкою. Окей, тоді далі залишається шістка, яка переходить в дев'ятку, дев'ятка в шістку. От. А, ну от все якраз. дев'ять елементів, п'ять нерухома точка. От ми одержали ось такий цикловий запис. Але точнісінько так само я можу, скажімо, написати вісім, чотири, значить два, один, три, сім, шість, дев'ять. Тобто я можу переставляти цикли місцями, і від цього сама перестановка не зміниться. Я можу змінювати, ну, перший елемент циклу, так? Циклічно все зсувати, і від цього теж нічого не зміниться. Вот. І от, щоб ввести сюди якийсь порядок, вигадали так зване стандартне представлення підстановки.
Значить, перше. Всі цикли починаються з найбільшого елементу. Друге. Цикли записуються у порядку зростання їх максимальних елементів. І третє. Нерухомі точки теж записуються. От з огляду на ці три правила, скажіть мені, яким буде стандартне представлення нашої підстановки Пі.
вісім, вісім, чотири, шість, дев'ять, дев'ять, шість і сім, два, один, три.
шість, дев'ять, чотири, вісім.
Починається з максимального елементу.
А, дев'ять, шість,
дев'ять,
Значить, спочатку виписуєте максимальні елементи.
вісім, чотири, так.
Так? От. Потім не забувайте, що в нас є нерухома точка п'ять,
Так.
яку ми теж повинні включити в е, наш розгляд. Далі першим циклом буде цикл, в якому максимальний елемент мінімальний серед усіх циклів, тому що ви їх за зростанням повинні поставити. Так? Який елемент максимальний буде мінімальним?
п'ять, п'ять.
П'ятірка. Тому першим стоїть п'ятірка. Другим буде стояти сімка, очевидно. Так? І цикл буде сім, два, один, три. Третім буде стояти вісімка. вісім, чотири. І четвертим буде стояти дев'ятка. дев'ять, шість. Вот. Тобто перші елементи максимальні в своїй множині, і ви впорядковуєте цикли за ось цим максимумом, який у вас є. От. Чому саме так, трохи згодом стане зрозуміліше. От. Але головне, що це правило однозначно описує циклову структуру. Да? Тобто не можна дві, двома різними способами їх реалізувати. Значить, кожній підстановці буде відповідати одне і тільки одне стандартне представлення. Да?
Вот. А от якщо ми подивимось, то фактично те, що ми написали, це буде якась інша перестановка елементів. Особливо, якщо дужки прибрати. Ня?
Ну,
Вот. Значить, і от ця перестановка а, називається фундаментальним відображенням. Це насправді доволі пафосна назва. Тому я його в лапки візьму. Значить, ви в підстановці P співставляєте підстановку P з кришкою. Значить, де P з кришкою одержується так. Значить, у стандартному представленні P треба прибрати дужки. Вот. Тобто для нашого прикладу P з кришкою буде виглядати ось так. Значить, дивимося, що тут написано в стандартному представленні. Значить, буде п'ять, сім, два, один, три, вісім, чотири, дев'ять, шість. Тобто ви прибрали дужки і записали це як результат дії якоїсь перестановки. Так. І от вийшла підстановка пі з кришкою. Ну, подивіться, це зовсім інша підстановка. Так, тобто вона структурно дуже відрізняється від вашої попередньої підстановки P. Так. Але, але, а, Фоата і Шютценберже — це два французьких комбінаторика, які прям просто ударний тандем двадцятого століття. Вони дуже просунули всю теорію. Ну, власне, це фундаментальне відображення вони і вигадали, зокрема. Вот. А, так от, що вони кажуть? Що ось це співставлення, воно бієктивне.
Тобто ви для будь-якої підстановки <clears throat> можете побудувати стандартне, стандартне представлення, перебудувати його в іншу підстановку, і це буде взаємно однозначна побудова. Тобто ви за ось цим зображенням можете відновити вашу оригінальну е, підстановку P. Давайте трохи помислимо, як ми це будемо робити. Чи очевидно вам, що воно в один бік працює? Ви з будь-якої P можете побудувати якусь підкришку, яка буде підстановкою, так?
Угу.
Да. Причому, якщо е, ви візьмете іншу підстановку, в неї буде інша циклова структура, відповідно, буде інше, інше стандартне представлення. Вот. І тоді її підкришкою будуть різними. В принципі, на цьому можна доведення завершувати. Тому що у вас n-факторіал підстановок, ви робите відображення, яке робить з підстановки підстановку, і це відображення ін'єктивне. Значить, у вас фіксована кількість підстановок на вході і на виході, і ін'єктивне відображення. Воно автоматично стає бієктивним. Не? Так, нагадую, теорема F, це вже D M один. Якщо у вас є ін'єктивність, сюр'єктивність і рівнопотужність входу і виходу,
То є бієктивність.
то з двох випливає третя. Тобто з будь-яких двох з цих умов випливає третя. Ін'єктивність і сюр'єктивність каже, що у вас бієктивне відображення, значить множини рівнопотужні. Якщо у вас ін'єктивне і множини рівнопотужні, значить звідси буде і сюр'єктивність випливати, тому що якщо кожному входу свій унікальний вихід, у вас в виході усі будуть задіяні. Так? От. І так само, якщо у вас відображення сюр'єктивне і множини рівнопотужні, у вас знову таки кожному виходу є якийсь вхід. От. І оскільки відображення у нас функціональне, так, ви не можете з одного входу два виходи породити, то у вас входів буде не менше, ніж виходів, а їх рівно стільки ж насправді. Так? Тобто їх не може бути строго більше. Вот. Ну, це, це ж часта штука. У вас є множина А і множина А, ви будуєте ін'єктивне відображення, і воно автоматично стає бієктивним. Тому що воно не може не бути сюр'єктивним. Ме? <laughs> Окей. Значить, різні пі, різні стандартні представлення.
Різні пі з кришкою. Вот. І оскільки о, це буде відображення симетричної групи на симетричну групу, так, то, в принципі, ін'єктивність і рівнопотужність дає вам бієктивність. Вот. Але не це цікаво в цій лемі. Цікаво, як навпаки зробити. Вот. Тобто, ну, як типу з пі з кришкою зробити, алгоритм є, да, вон три правила написані. Як зробити навпаки? Так от. Як зробити навпаки? Рекорд. Або, якщо точніше, left to right рекорд. Коротше, переможець зліва. Вот. Значить, це такий номер. Ну, ми будемо розглядати на множині один, два ен. Так? Значить, це е, такий номер К, що для довільного і, яке строго менше, ніж К, пі і т буде строго менше, ніж пі к. Тобто рекорд – це такий елемент нашої перестановки, який більше за всі елементи, які стоять ліворуч. Я? Якось ви непевно на мене дивитесь. Ну дивіться, от беремо от нашу перестановку, так? п'ять, сім, два, один, три, вісім, чотири, дев'ять, шість. Які в неї рекорди?
Сім.
То давай з п'ятірки почнемо. П'ятірка, очевидно, більше за все, що стоїть ліворуч, тому що ліворуч нічого не стоїть, так? О, рекорд. Окей. Сімка, ну, більше за п'ятірку, так? Рекорд. Чудово. Двійка, ну, очевидно, менше, одиниця менше, трійка більше за одиницю, але менше за сімку. Теж не рекорд. Вісімка більше за все інше. Четвірка менше, дев'ятка більше за все інше. Так? Порівняйте. Тепер, якщо ми візьмемо і перед кожним рекордом поставимо розділювач, ви побачите циклову структуру у стандартному представленні нашої оригінальної перестановки π. Чому? Тому що ще раз подивіться, як ми формуємо стандартне представлення. Так? Кожен цикл починається з найбільшого елементу, тобто він більше за всі елементи свого циклу, які стоять праворуч від нього. А самі цикли впорядковуються за зростанням максимальних елементів. Тобто, якщо це максимальний елемент заданого циклу, то він більше за максимальний елемент цього циклу і цього циклу. Відповідно, він більше за всі елементи цих циклів.
Не?
Угу.
Вот. Тобто виходить, що е, початки циклів у стандартному представленні P – це рекорди P з кришкою. Тому що так побудовано стандартне представлення. От. Ну, а рекорди знайти не так складно. Один раз пробіглись по масиву. От, і все, і знайшли. Не? Вот. Ну і, зокрема, з цього випливає вже комбінаторний наслідок. Да. Кількість підстановок, в яких є К рекордів, дорівнює кількості підстановок, які складаються рівно з К циклів. Вот. Тому що, ну, тут К циклів мається на увазі разом із нерухомими точками, звісно. Так, кожна нерухома точка – це цикл довжини один. Вот. І, власне, чому дорівнює? Тому що фундаментальне відображення робить з перестановки з К-циклами перестановку з К-рекордами. І це бієкція сама по собі. Так? Вот. Тобто кожній підстановці, в якої є рівно К-циклів, буде відповідати одна і тільки одна підстановка з К-рекордами. Все. Теорема F, знову таки. Будь. Що ви на мене так дивитесь? Так. Так от. Ось ця штука, насправді, ну добре, не зовсім ця штука, такий підхід, коли вам треба порахувати кількість підстановок з якимись властивостями, а ви замість цього робите якесь перетворення, і хлобись, у вас буде зовсім інша підстановка з зовсім іншими властивостями, але їх легше рахувати. Вона часто використовується, і в нас насправді є декілька е, стандартних таких відображень, які є бієкціями на множині симетричної, ну, коротше, на симетричній групі підстановок.
Ну, давайте будемо працювати з числами тут одного дерева. Так. Тобто, є у вас підстановка P. Відповідно буде пі один, пі два, пі три, пі ен. Є в нас реверс. Ми його будемо позначати як пі ар. От, у вас ітий елемент реверсу, це виходить n плюс один мінус ітий елемент вашої підстановки. Тобто ви фактично берете оцей рядочок і переписуєте в зворотному порядку. Очевидно, що це бієкція. Тобто це взаємно однозначне відображення. Робите його ще раз, хоп, одержали оригінальну підстановку. Да? Вот. Вот. Інше, мені дуже хочеться назвати його інверсією, але не можна, тому що термін інверсія в теорії підстановок, він закріплений за іншим віддзеркаленням, я його назову. Будемо позначати це як π з рискою. І ітий елемент віддзеркалення це буде n плюс один мінус ітий елемент вашої підстановки. Вот. Ну, знову таки, віддзеркалення – це інволютивне перетворення, тобто робите двічі віддзеркалення, повернули те, що було. От фундаментальне відображення не інволютивне. Якщо ви побудуєте фундаментальне, ну, тобто пі з двома кришками, це не буде пі. Бачите, то обернене перетворення зовсім інше. З цими двома обернені перетворення співпадають з ними самими. Вот. Ну, давайте там якийсь простенький приклад. Щось згенерував, так? Значить, як буде виглядати реверсна перестановка? Ну, вам просто треба переписати цей останній рядочок в зворотному порядку. І буде у вас п'ять, два, чотири, один, шість, три. Вот. Знову таки, зовсім інша вийшла підстановка. Тобто зовсім інші властивості в неї, і структура в неї інша буде. Але саме перетворення просте і однозначне. Так? Вот. А як буде виглядати віддзеркалення?
Значить, беремо перший елемент трійка. Значить, n у нас дорівнює шість. Так? Вот. Тоді о, шість плюс один мінус три, це сім мінус три, це чотири. Так, тут буде чотири. Так, тобто це шість плюс один мінус три. Далі шість, значить сім мінус шість одиниця. Далі одиниця, сім мінус один це шість. Далі четвірка, значить три. Далі двійка це п'ять. І далі п'ятірка це два. Та-дам. От, тобто віддзеркалення, ну, тобто доповнення до семи, да, тобто до, до n плюс один. От. Ви просто змінюєте значення на протилежне значення. Протилежне в якомусь сенсі значення. Вот. Знову таки вийшла зовсім інша підстановка з зовсім іншими властивостями. Так? От. Але, ну, ще раз, ми ці штуки використовуємо для того, щоб переписати перестановки з одними властивостями в перестановки з іншими властивостями. А оскільки це бієкції, і ми, якщо ми доведемо, що ці властивості, власне, переходять одна в одну, то далі можемо рахувати те, що простіше. Вот. Тобто, якщо там з циклами простіше працювати, ніж з рекордами, то ми працюємо з циклами, а рекорди кажемо, он, бачите, бієкція є. І ми вже все порахували насправді. От. Також ніхто не забороняє нам зробити, наприклад, одночасно реверс відзеркалення, а потім поверх цього ще фундаментальне відображення. Аби ми розуміли, що ми робимо насправді. <laughs> От. От. Ну, власне, у мене там далі буде приклад, де нам доведеться одночасно робити реверси відзеркалення, щоб показати певні, ну, збереження певних властивостей. Так, ну це буде потім. Да? Ну, але погодьтесь, на базовому рівні для заданої конкретної підстановки порахувати її фундаментальне відображення, порахувати реверс, порахувати віддзеркалення, ну, ви зможете. Вірте в себе, ви все зможете. Так.
А якщо двічі зробити з якогось пі фундаментальне відображення і потім зробити двічі рекорд, воно ж <clears throat> повернеться до ісходника? Це ж спрацює, якщо зробити?
Ну, типу, потім два рази рекорди?
Да, воно ж.
Так, да, звісно. Це якраз, ну, тобто це будуть бієктивні переходи. Вот. Просто а, тут в туди і, до, і назад це два різні, дві різні процедури. Вот. Як це? Трошки незвично. Да? Ми звикли, що доповнення до доповнення це оригінальне те, що є. А тут не так працює. Так, окей. Тоді, мабуть, тут теж робимо паузу.